Добрий вечір.
Дозвольте вас прощедрувати.
Заходьте.
Добрий А ми вас тут помістимося?
Добрий вечір.
Поміститесь, поміститесь.
Давай.
Заходьте!
Ого.
Добрий вечір.
Добрий вечір у вашій хаті.
Добрий вечір.
Добрий вечір!
Сюди, заходьте, заходьте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Ого.
Іди з хати до хати.
Заходьте,
Добрим людям, добрим словом, серцем привітати.
заходьте.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина.
Заходьте.
Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна! Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички родились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ой, божечко, що ж це у вас за безлад такий? О, ну, ну, ну. По всім хатам, по хатам.
Місце не лежить, зараз я вас поприбираю тут трошки.
Наша маланка гарна дівка, наша маланка малесенька, як конопелька тонесенька, наша маланка та робоча, на ній сорочка парубоча, наша маланка не лінива, вийде до хати, наробить дива. Маланочка чисто ходить, нічого вам не зашкодить, як нашкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє.
Гарна у вас малинка, така маланка. Гарна, гарна.
А Маланка на газдині наварила горщик дині.
Горщик дині, дві капусти, аби хлопці були тлусті. Хтось стукає, хазяїн.
А ну пустіть до хати, бо коза вже замерзла, дайте я вам заведу її.
Хто то так?
Щось відвалилося.
Добрий вечір вам, хозяїва.
Копита відпали в кози.
З праздниками.
Дякуємо.
А ну те, панове, ну те, мурове, а ну вставайте всі в ряду, козу вам заведу. А ну, коза, кланяйся хазяїну і хазяйці.
Козуня, го-го, сіренька, го-го, біленька, розходилася, розвеселилася,
Коза у нас
Козуня, гоп, сіренька, гоп, біленька, де коза з тобою, там жито горою, де коза ходить, там жито родить, де коза ходить, там жито родить.
Де там жито
Козуня, гоп, сіренька, гоп, біленька, вискочив вовчок, на козу чочок, а вовченята да козенята, мудра я козуня, здогадалася, в темній лози сховалася.
Не видно, не видно.
Уже не боюся я ні в полі ловця, ні в лісі стрільця. Одно боюся тільки діда старого сивобородого. Ото й вб'є мене з того лучка з правого плечка.
Хто це такий?
Діда, діда боюся.
Мамочки мої. Хто це? Не дам, Любусю, не дам Ромчику, не дам.
Хвіст свій задрала!
Ой, була мене коняка,
Ай-яй-яй! Та й коняка розбишака, була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця. Була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця. То ніндзя черепашка?
Ой, станеш ти з шабелькою, а я з кулаками. Слава не поляже між козаками. Хоп! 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 Хоп!
С ума сойти.
Ой, давай, козуня, та й струсися, по цьому дому по хазяїну і звеселися.
Я починаю все спочатку і з вірою в святу любов.
Ой, слухай, козо, де труби гудуть, там млинці печуть, та й нам дадуть.
Тут млинці печуть, дайте нам млинці.
Ой, дайте нам козочці на сіно!
Чекайте, чекайте, ми ще подивимося.
Дайте козлі на сіно! Та маланчі на фартух!
Ромчик, за мною.
Та діду на тютюн!
І козакам на
Та козам на шапку!
Хозяїн зараз дасть.
І дівчатам на сережки! І навіть на віночки! І котику на ковбаску!
І на сметанку. Щастя.
І на сметанку!
Давай, баранчика. Так.
Ой!
То, то самбуку для кози, щоб не, щоб не помирала.
Дякуємо, дякуємо!
Тут ще є кавові зерна зажувати.
О, дякуємо, пане господарю!
А тут у мене, дивіться, для вас є подарунок вже своїм гаманцем є.
О!
І такі очі.
Наша коза цього не їсть.
Діткам, діткам, діткам подарунок.
Це не віддавайте, бо це ще не кінець.
А що кінець? Дай сюди. Я потримаю, чекайте.
Наша коза цього не їсть, вона їсть паляниці.
І шкварочки любить, і ковбаску любить.
Паляниці.
Ого, тут про ковбаску казали, розмали, заходьте. Заходьте, дай мішка.
Давай так, дай мішка.
Ми за ковбаску ще й танцюємо. Мішка ми натанцювати.
Мішка танцює.
І заколядувати можемо. А ще я можу вам щось продати.
А ну досить, а ну тікайте відсюди позоряти.
Давайте, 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 давайте нам!
Наші подарунки.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саді три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У другому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
То вже все?